Долучайтеся.
Так, обов'язково. Наша журналістка Аліна Люшина працює якраз на місці в Деснянському районі, де е, внаслідок падіння уламків загинули люди. І от Аліна е, нам готова розповісти нову інформацію, спілкується з очевидцями цих подій. Аліна, тобі слово.
Вітаю ще раз, колеги. Продовжуємо спілкуватися із тими, хто зараз тут на місці, з очевидцями, з потерпілими. Нам вдалося, до речі, потрапити в середину лікарні. Щоправда, не з цього входу, не з центрального. Тут є їх три, наскільки я зрозуміла. І один із них, як розповідають працівники лікарні, він відчинений постійно. Тобто два зачиняються час від часу. Там, коли повітряна тривога, їх відчиняють. На цей раз, як бачимо, не спрацювала ця схема. А, і ось ще один вхід, який там знаходиться з іншого боку лікарні, якщо її обійти, він відчинений постійно. Принаймні так запевняють працівники лікарні. У самій лікарні теж потрощені повністю вікна, вибиті двері, всюди валяється скло, всюди перевернуті горщики з квітами. А ось, і як я почула інформацію таку від правоохоронців, то нібито охоронця, а, який не відкрив вчасно двері людям, через що вони загинули, його забрали до поліції, ймовірно, на допит. Ось, самі ж люди, які вночі бігли сюди, вони підтверджують те, що стукали у двері, гукали охоронця, він не відчиняв. Відомо про трьох загиблих, з них одна дитина. Ми раніше спілкувалися із Ярославом, у нього тут померла жінка, і він підходить до всіх журналістів, він пояснює ситуацію, і він каже, що готовий кричати про те, що укриття на момент повітряної тривоги було зачинене. Також спілкувалися ще із іншими очевидцями, які були тут на цьому місці під час повітряної тривоги, але їм вдалося вижити. Давайте почуємо, що вони нам розказали.
Почалась тривога, ми біжимо ось тут. Вже звідти йшли люди, кажуть, там прильот, ідіть назад. Коли ми підходимо, я перша була, там вже лежала жінка, одна мертва. Я до неї: жіночко, жіночко, бо дитина біля неї плакала. Я торкаюся, вона вже охолола. Починає вже холонути. Друга була тяжко поранена, така ембріончиком скрутилася, в неї ліва нога була сильно е, в осколках і дуже багато крові в неї.
Це жінка чи дитина?
Е, дві жінки. Дві жінки я бачила. Потім дитину знайшли пізніше біля входу, там така стінка, і біля самого входу на газоні вона була. Дівчинка маленька, покійно їй розказала, що вони прибігли, були входи закриті. Вони стукали, кричали.
Дуже багато емоцій тут сьогодні, дуже багато сліз, тому що люди, які бачили ось ці жахіття, вони насправді не губилися, вони допомагали один одному, хтось е, заспокоював якоюсь моральною підтримкою, так словами, е, хтось робив джгути, хтось зупиняв кровотечі, і е, все це також рятувало людям життя. На жаль, три е, особи загинуло, але іще десять поранено, і, можливо, е, саме через людей, які допомагали один одному, вдалося уникнути ще більших жертв. Більше давайте почуємо.
Проверил пульс, смотрю, зрачки не реагируют, но я понял, что она уже умерла. Начал надавати допомогу та, которая рядом лежала. В неї було дві кровотечі, одна з ноги. Вона була притомна і одна з плеча. Слава Богу, в мене був оцей ніж, досить гострий. Я разрезал ей одежду, разрезал джинсы, подбежал, ну, я так понял, с Т Р О, сказал, що у нього є аптечка. Ну, скоріше за все, там була дуже важка травма голови, бо вона була в крові, і з голови була кров. І зробити щось, ми навіть не встигли її толком перевірити. Я руку на пульс, смотрю, пульса нет. Но бывает, в руке можно не ощутить.
Це уламком, певно, її зачепило, так?
Там взрыв вырвал полностью все входные двери аж туда, в здание. И они лежали, получается, ну вот так двери, они вот просто возле дверей.
Раніше в нашому ефірі говорили уже із речником Київської міської військової адміністрації, і він детальніше розповів про те, які наслідки можуть бути для охоронця, який вчасно не відчинив людям двері, і через це, власне, троє людей загинуло. Більше теж пропоную послухати.
Якщо ми отримуємо сигнал про те, що були проблеми, зачинені були в укриття, в кожному випадку ми розбираємось окремо. На жаль, кримінальної відповідальності за зачинені укриття немає, є лише адміністративна, ну і можуть бути переглянуті умови е- оренди для балансоутримувача. Ну, відповідно, якщо внаслідок закриття укриття загинули е- люди, це означає, що однозначно має бути кримінальна справа і всі винні мають бути покарані. Тобто ми все одно так чи інакше буде розслідування.
Також ось у прилеглих будинках повибивало всюди вікна, шибки, скло валяється досі попід багатоповерхівкою. Ось, і це не тільки ця, яка поблизу лікарні, знаходиться також і за кілька кварталів теж вибиті вікна. Ми от їхали дорогою, вже там десь за метрів п'ятсот можна побачити, що там теж понівечені будинки. І з цього боку, і з того боку. Також очікуємо на місці Київську міську військову адміністрацію.
Вони мають прибути сюди, власне, щоб трохи з'ясувати більше деталей і уточнити, чому ж так сталося, що під час повітряної тривоги охоронець, який сидів і мав вберегти життя людей, цього не зробив. Поки у мене все.